Панове солдати, сержанти, офіцери, генерали, шановні рідні, близькі наших воїнів, усі присутні. Сьогодні у Білій залі Героїв України ми, як і завжди, відзначаємо найкращих, найкращих наших українців, найкращих наших воїнів, воїнів з різних елементів Сил оборони і безпеки України, кожен з яких назавжди в історії нашої незалежності, в історії нашого народу. Україна ніколи не хотіла цієї війни, це факт. І коли Росія прийшла знищити наших людей, нашу державу, українську незалежність, українці не побоялись захищати своє, не побоялись і надихнули власною сміливістю весь світ. Сьогодні відзначаємо державними нагородами та званням Герой України воїнів, які разом з усіма, хто став на захист нашої держави і українського життя, визначають долю України. Україна вже змогла зупинити Росію. Україна навчилась захищати своє саме так, як потрібно, щоб перемагати. Ми усі пишаємось кожним українським воїном. Україна завжди буде вдячною кожному своєму солдату, сержанту, офіцеру і генералу, які зробили все, щоб Україна жила. Україна завжди буде пам'ятати усіх своїх людей, які віддали своє життя в боротьбі заради нашої незалежності. Слава українським воїнам! Слава Україні!